Добрий день, хлопчики та дівчатка! Сьогодні до нас у гості знову завітав Незнайко. Він трішки засмучений. Знайшов собі нову подружку, ляльку Олю, а вона не хоче з ним говорити, гратися, бігати, тільки сидить собі та і все. А ви не знаєте чому? Чим відрізняється лялька Оля від інших дівчаток? Лялька не жива, а дівчатка, хлопчики, ваші тата, мами, бабусі, дідусі, вони всі живі люди. Це також живі істоти. Якщо ми не знаємо назву тваринки, тоді ми запитуємо, хто це? Дітки, а як ви гадаєте, що спільного у всіх живих істот? Так, у всіх живих істот є однакові частинки тіла, внутрішні органи. Всі живі істоти можуть пересуватися, слухати, дихати, відчувати холод та тепло. А тепер погляньте на предмети, які знаходяться навколо нас. Що вони роблять? Вони стоять, не рухаються. У цих предметів немає вух і очей. Дітки, ці предмети не живі, і до них ми ставимо питання, що це? Давайте пограємо в гру, яка називається «Живе, не живе». Якщо картинка позначає живу істоту, ставимо питання «Хто це?». Якщо не живий предмет, ставимо питання «Що це?». Хто це? Що це? Хто це? Що це? А тепер спробуйте самі. Молодці, малята! А тепер давайте пригадаємо, які це довгі та короткі слова. Довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі вимовляємо швидко. Називайте, що ви бачите на картинці, і визначайте, яке це слово.
Молодці! Ви сьогодні дуже гарно попрацювали на занятті. Дякую за увагу!